Коли ми міркуємо за служіння церкви, є такий вислів, брати і сестри, в світі, що нам не треба по-російськи изобретать велосипед. Є деякі речі, які вже аксіоматичні, прописані раніше, і ми рухаємося в руслі цих речей. Наприклад, коли ми міркуємо за помісну церкву, за служіння церкви, брати і сестри, те, що ми зараз маємо, ми можемо подивитися Слово Боже в Новий Завіт і побачити, що так було раніше. Ми нічого нового не вигадуємо, і в нашому служінні помісної общини ми читаємо, що як було раніше, і говоримо, цікаво, як було раніше, так ми сьогодні переносимо це і на наше життя. Я бажаю зараз прочитати, брати і сестри, із Нового Завіту один уривочок, який для нас буде такою ілюстрацією, як було раніше. Як було раніше в Першоапостольській церкві, в якій був апостол Павло, як вони служили Господу. І ми можемо зробити таку проекцію на наш час і сказати, а чи так діє сьогодні в нашому помісному зібранні та модель, яка була раніше ефективна, скажімо, за часів служіння великого апостола. Я прочитаю Дії святих апостолів з 13 розділу, з першого вірша. Дії святих апостолів, 13 розділ, з першого вірша. В Антіохії, в тамтешній церкві, були деякі пророки і вчителі: Варнава, Симеон, званий Ніґером, Луцій кірінеянин, Манаїн, співвихованець тетрарха Ірода, і Савл. Коли вони служили Господу і постилися, Святий Дух сказав: «Відділіть-но мені Варнаву й Савла на діло, на яке я покликав їх». Тоді вони, здійснивши піст і молитву, поклали на них руки і відпустили їх. Давайте ми до цього тексту задамо два запитання, брати і сестри. Давайте ми перше запитання задамо, яка сторона Божа в цьому процесі, як Бог керує помісним зібранням, і скажемо, яка роль людська, що мають робити люди. Тобто два запитання, що робить Бог і що мають робити люди. Дії апостолів, 13 розділ, з 1 по 3 вірш. Що робить Бог? Давайте почнемо з першого запитання. Що робить Бог? Написано, ми ж міркуємо, як написано. Наприклад, там була Антіохійська церква, так? Що робили друзі в Антіохійській церкві? Там були, написано, пророки і вчителі. І коли вони служили Господу і постилися, Святий Дух сказав. Ми не знаємо, як Святий Дух сказав, але якось якимось чином Святий Дух зробив ясним Можливо, вони постилися якраз про питання місії, про питання, можливо, благовістя, можливо, у них якісь були певні міркування, переживання. І раптом їм стало всім ясно і зрозуміло, і вони зрозуміли, що цю ясність їм дав Святий Дух. Я не думаю, що це був голос з неба. Ну, я якось так, я не знаю, я не можу, друзі, стверджувати. Я не думаю, що це було якесь видіння чи голос з неба. Мабуть, якась була, ну, таке, знаєте, осяяння, можливо, на рівні, ну, розуміння, що, ну, а хто ж, як не Варнава і Савл? От ми якраз про цю проблему міркуємо, потребу, і от якби нам стало зрозуміло, що якби все сходиться на Варнаві і Савлі. Тобто Дух Святий вніс якусь ясність. Іншими словами, написано, Дух Святий сказав: відділіть на мені Варнаву і не Савла, Варнаву і Савла на діло, на яке я покликав їх. Значить, брати і сестри, перше, що робить Бог? Згідно цього тексту, другого вірша.
Говорить.
Говорить, ну, нам в який спосіб ми до кінця не знаємо, але Бог дає якусь ясність. І що ще Бог робить? Дієслово в другому вірші, яке, брати і сестри?
Відділяє.
Кличе. Ні, відділяють люди. Відділіть на мені. Він каже, відділіть ви, люди, відділіть мені. А написано, на діло, на яке я покликав їх. Дивіться, Бог кличе на справу. Тобто у Бога є певна справа, на яку Бог хоче покликати. І ми часто вживаємо таке слово, що людина має покликання. Людина має покликання, і це покликання, воно зумовлене, ну, перше, що скличе сам Бог. Ми знаємо, що Бог, коли кличе, Бог дає всі необхідні засоби. Наприклад, пророк Єремія був вибраний, написано, від утроби матері своєї. До речі, про Павла також сказано, що Павло був вибраний ще з утроби своєї матері. Тобто Бог покладав на Павла певні сподівання, що він мав стати тим апостолом язичників, і Бог готував цього чоловіка. Бог дав йому можливість отримати саму якісну освіту того часу. Бог формував його характер, Бог так сформував його коло друзів, його оточення, коло іудеїв, що він мав дотичність до благовістя до них. Він став апостолом язичників, він був дуже освіченою людиною того часу. Бог покликав, написано, Савла на справу. Сестри, Бог сьогодні займається тою самою справою, як і тоді раніше, 2000 років назад. Бог займається тим, що Він кличе. Він кличе, коли дає певні нам здібності. І, наприклад, коли Бог дає певні здібності, стає зрозуміло самій людині, коли вона аналізує свої здібності. Ну, що я можу робити? Я сьогодні, брати і сестри, одного брата запитав, якби було б сьогодні членське, і тобі б сказали давати звіт за цей 22 рік, а що ти зробив для користі помісної общини? Якими ти здібностями служив, Протягом цього минувшого року. Брати і сестри, я думаю, що Бог нам дає певні здібності. Здібності можуть бути різного чину, різного характеру. Тобто, коли ми говоримо про певні здібності, ми знаємо, що за ними стоїть Бог. Це від Бога, такі здібності нам прийшли. Ми не вибирали ці здібності, ми не то, що, знаєте, якби зросли там, чи інтелектуально, там, чи, можливо, отримали там, від Бога золоті руки, які ми можемо щось робити, або там якусь вміння, якусь здатність. Ми аналізуємо і кажемо, що Бог дав мені це. І якщо Бог дав мені певну здатність, певне вміння, нам приходить усвідомлення, що, можливо, Бог хоче, щоб я цією здібністю послужив йому. І через це приходить якби думка про те, що, можливо, Бог мене кличе на певну справу. Я думаю, брати і сестри, коли ми міркуємо про справу, не обов'язково думати, що це така, знаєте, справа, така велична, що, наприклад, на членському зібранні зараз вийде там брат Петя там, чи брат якийсь інший, він скаже: браття, в мене здібність, знаєте, яка здібність? І він оголосить свою здібність, на нього покладуть руки, благословлять його. Сама церемонія оголошення здібності. Все набагато простіше, брати і сестри. Можливо, і так воно і є по факту, що у нас не оголошують здібності один одного, кожного члена церкви помісної, але ми цими здібностями маємо служити Богу. І ми маємо розуміти, що за цією здібністю стоїть сам Бог, який кличе мене. Через те, що Бог дав мені певні дари, Бог тепер закликає мене на справу, щоб я служив цими дарами. У мене така думка, брати і сестри, що я вірю, що коли людина стає віруючою, вона не має права казати, що я обділений в плані духовних дарів. Такого в принципі не буває. Такого не може бути в принципі, що людина стала віруючою і говорить: я нічим не можу Богу послужити, я ні на що не покликаний. В мене немає якогось такого дара, яким я можу Богу послужити. Я думаю, це проблема, брати і сестри, того, що людина не аналізує, не питає у Бога і не розуміє тої справи, на яку Бог покликав її. Значить, перша думка, брати і сестри, що Бог, Він кличе. Бог кличе на справу. І в якийсь спосіб, скажімо, написано, що проговорює. Це сторона Божа. Сторона людська. Значить, Бог кличе, а що мають робити люди? Що страве? Тихенько сказав страве. Згідно тексту, брати і сестри, я зараз вас не примушую щось якось фантазувати. Дивимось в текст і шукаємо відповідь в тексті. Бог кличе, а люди що роблять?
Що-що? Ні, в тексті, сестра Лариса, дивимось текст, третій вірш. В третьому вірші там чітко написано, що мають робити люди.
Ну, вона правильно каже, вони перед цим постилися.
Так, здійснили піст, молитву, але фінальна стадія цього процесу відпустили. Тобто, дивіться, все правильно, Лариса, ми говоримо, що вони молилися, постилися, але з фінальною стадією цього процесу сталося наступне, що вони відпустили. Значить, в мене така складається такий алгоритм процесу. Бог закликає, а люди відпускають. От я думаю, що коли ці дві думки, вони якби з'єднуються, оця, знаєте, поєднання, оця синергія цих двох процесів, вона приносить дуже великий ефект. Бог закликає, і люди говорять, а ми не можемо нічого зробити. Якщо Бог покликав, хто ми такі, щоб Богу суперечити? Ми благословляємо, відпускаємо. І да, ми зараз говоримо більше за те, що людей відпустили на виконання служіння поза межами помісного зібрання. Можливо, в нашому зібранні, в нашому випадку так не буде, що нас там, будуть відпускати, там, нас відпустять прибирати дім молитви там, і благословлять там, на тряпку, на швар. Ну, я, можливо, утрую, брати сестри. Але щось подібне має відбутися, що люди мають визнати, це його справа. Люди мають сказати, відпустити і погодитися з тим, що так, як брат або сестра робить певну справу, так ніхто не може зробити. Оце її. Це її. Або дар або словом, або ділом, але кожен шукає свою нішу в служінні духовними дарами. Тому, брати і сестри, я хотів би, щоб ми зараз помолилися і задали собі два запитання. Перше запитання. До якої справи я покликаний в моєму житті? І друге запитання всім нам, чи мій духовний дар, моя здібність визнана моїми братами і сестрами? Чи мене брати і сестри відпустили або визнали, що певний цей дар, він присутній в мені? І що до мене звертаються люди за допомогою і визнають, що слава Богу, що у нас є такий брат чи така сестра, яка може так зробити цю справу, яку ніхто інший так не зробить. Давайте нехай ці два процеси у нас тривають, і сам Господь Ісус забезпечує їх виконання в нашому житті. Помолимося.
Мій любий Господь і Спаситель Ісус Христос, дякую Тобі за те, що Ти вчора, сьогодні і завжди Ти самий. І Ти, Господи, завжди продовжуєш вести свою церкву, Ти наповняєш її своїми духовними дарами, Ти даєш сили кожному служити тою здатністю, яку ми отримали в день нашого увірування, коли стали Твоїми. І Ти сьогодні забезпечуєш силою нашу здібність, Ти робиш нас здатними виконувати якусь справу, яка приносить славу Тобі і користь нашим ближнім. Господи, дякую Тобі за те, що сьогодні Дух Святий, Він наповнює тіло церкви своїми дарами, і ми можемо бути слухняними цьому віянню Твого Святого Духа, щоб нам сповнятися Його силою і служити нашим братам і сестрам і людям, які живуть навколо нас. Ти благослови нас в цьому служінні, щоб ми дійсно були наполегливими, щоб ми були старанними, щоб ми були Тобі вірними. І Тобі нехай буде слава нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Амінь.